Є п'ятеро.
Чотири, п'ятеро, так?
А що тут хом'як такий газон?
М?
Хім'як,
Микола побіг. Там воно не
Та був?
Що?
Хім'як.
Може, поміняли? Лікарня зверху.
Де той хім'як?
Все, та, добрий день ще раз, шановні колеги.
А є додаткові наші чи ні?
У нас кворум є.
Додаткові є?
Розпочинаємо нашу комісію.
От тільки ті чи ще якісь були?
Вісім. Чи сім навіть?
Порядок денний, я пропоную розглянути порядок денний. У нас сім питань основних, а також сім додаткових.
Наталя.
Чи є коментарі, зауваження до порядку денного? Немає, тоді ставлю на,
Де, де, хвилиночку.
Так.
Ага, є, добре. Ок.
ставлю на голосування затвердження порядку денного з додатковими. Хто за? Рішення прийнято, дякую. Тоді рухаємося по порядку денному. Перше питання про внесення змін до ухвали міської ради про розмежування повноважень. Хто є, хто є ініціатор?
Гелена. Гелена, зараз я мала, я перепрошую, то я не, не...
Якщо немає нікого, то я пропоную та, перенести в кінець і почати з другого питання.
Може, в кінець.
Давайте про надання громадянинці Хом'як земельної ділянки в оренду на вулиці Базарна.
Ой, теж, певно, в кінець Микола побіг за мною.
Якийсь бардак.
А що в нас вже є щось?
Хом'як.
Право оператив... Попрошу, може, в кінець Хом'яка, а зараз право оператив. Третє питання.
Давайте рухаємося.
А хом'як так само в порядку денному сесії чи з'явив?
Так.
То не я.
А.
То тут я не скажу, чесно кажучи. То не була, не була наша ініціатива. Тут
Хтось невідомий.
Ну та як то було вже?
то не то.
Я, в принципі, вам не потрібен.
Е, ні, та працюйте з нами трохи.
Я, в мене ще просто прийом громадян сьогодні.
Ну, де ну?
Ні, ні, я, я рахую, що ми відповіді отримали.
Ну то певно в Сірка ще не принесли.
Пане Тарасе, ми вас почули.
Говори, то яке є, то додаткові.
Тому щось треба, то звертайтеся.
Ну.
Інспекція завжди стоїть на
Чуть,
Вибачайте,
стороні добра.
як, якщо щось, то заходьте, ми завжди раді вас будемо
вибачайте, що не так, що тратили час, а так.
Ви, ви, ви теж.
бачити.
Все, всім гарного дня, дякую за увагу.
Навзаєм.
Треба зайти на каву.
Так, медичне управління є, ка ен теж нема.
Побіг до Сірка, напевно, Микола.
Це проект ухвали передбачає надання нашому Львівському об'єднанню.
А давайте перенесемо. Нараз навчимо, та й все. Перше питання, друге питання.
Давайте перенесемо, завтра вилучимо з порядку денного, а хто буде вивчати?
А там будемо вже бачити. Тому ставлю про питання номер один. А, чекайте, про
А що, а що то таке?
Ні, то Гелена, Гелена.
це питання номер два, так?
Ні, там внесення змін то, то є, то Гелена. А що таке хом'як? Базарна.
Я роздрукую.
Нема ухвали.
Ну, да, давайте ми перенесемо кінець порядку денного.
Так, порядок, кінець порядку денного.
Буде окей, не буде тоді цей.
А, перепрошую, вони мені поставили сюди.
О, було би ж.
О, Наталочко, бачив, ми би зараз.
Ну, я десь вийшла і вибачте, то...
Так. Ні, ні, то все нормально, ми, ми за тебе нічого немає.
Сьогодні не- питань небагато, а хаос як ніколи.
Так.
Ага.
Бо то так.
А, бо всі розслаблені.
Тоді з другого питання.
Так.
Хом'як Базарна, йде мова про надання дозволу на е, йде мова про надання земельної ділянки площею двісті тридцять метрів квадратних обслуговування торгової споруди. І, в то, і крім того, надається дозвіл на е, викуп земельної ділянки в майбутньому. Я вам покажу графіку. Це кам'яна споруда на базарній.
Добре.
Ну, право власності на підставі рішення суду.
Коротше.
Так. Ділянка вже орендувалася, я пам'ятаю раніше.
Яке яке? Ага, добре.
Договір оренди був до дві тисячі двадцять другого року, до грудня місяця.
Поставлю на читання.
Ага.
Коли пропоную, є зауваження Ю Д, зауваженнями Ю Д.
Ок. Та ні, все добре. Давай. Так що там продовження оренди і викуп, да, тільки?
Так.
Ну то все, нехай йде. Хай купують.
Я пропоную зауваженням, є зауваження Ю Д.
Які є зауваження?
Е, право власності на підставі рішення суду. Ну, зауваження таке, воно невідомо, яке там рішення суду, чи Третейський суд.
А яке там рішення суду?
На розгляд сесії.
Я не знаю, це не я писав. Я бачу, юристи знайшли.
Так давай на, це, на розгляд ради дамо, та все, нехай йде.
Або зауваження візуючи простіше.
Або зауваження, можливо. Слухайте, як хочете. Люди, люди викупляють, де викупляють. Як вони це набули, це цей.
Колеги, давайте приймаємо рішення. На роз...
Та я знаю, про що йде.
Які пропозиції?
На розгляд ради.
На розгляд ради.
Ставлю на голосування із зауваженнями на розгляд ради. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято.
Можливо, хтось з депутатів на сесії буде мати зауваження, подискутуємо на сесії.
Та як що буде?
Наступне питання це про надання права
Так, де?
Тільки, ми тільки експлікацію.
оперативного управління та надання К Н П Львівське територіальне об'єднання е, земельної ділянки постійного користування Замарстинській сімсот один вісімсот три.
А що тут таке за Мартинське?
Йде мова за земельну ділянку під об'єктами нерухомого майна, яке віддані нашого медичного закладу.
Це колишня власність обласної ради.
Так.
Право власності скасовано.
А де то є на
Шкір-диспансер на Замарстинівській.
Ага, є.
Нігде там не був.
Був.
Замарстинівський шкір, де, де то є?
Шкірзавод знає, де був.
Лешкін Роман Євгенович.
Добрий день. Та я знаю.
Де, де то є, Євгенович?
А то біля колись був ресторан «Червона рута» там поруч.
Ще якраз.
Мати та дитина зараз клініка.
Угу. Ну добре, все.
Не доїжджаючи до Липинського по лівій боці.
Добрий день.
Це ми переоформляємо з, у зв'язку з набуттям права власності на земельну ділянку, о, на майно.
Угу.
Ми на себе оформляємо земельну ділянку.
Добре.
На, на лікарню.
Хорошо. Ну, мед, мед, медзаклад, медзаклад.
Ой, то лікарня.
Ставлю на голосування за розгляд ухвали. Хто за? Рішення прийнято.
Дякую.
Про відмову Г О за рівні приватної можливості наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою.
А може ми цей? Може ми пані Гелену відпустимо?
Так.
Я не заперечую.
Галина Казимирівна, давайте що ми.
Дуже коротко. М, У нас е, буде змінюватися основне, заради чого ми виносимо цю ухвалу, це таке найважливіше, це є зміна в порядку присвоєння адрес поштових, бо в нас є шість органів, які присвоюють поштові адреси. Це районні адміністрації по районах, але в зв'язку з оцією е, системою приєднання до нас е, нових адміністративних одиниць, у нас коду КОАТУ нема, а в нас з'явився код з такою дуже складною назвою, а, і він один на всю Львівську територіальну громаду, а органів є шість, тому в зв'язку з оновленням програмного забезпечення е, дії е, ми втратили можливість деякий час тому назад присвоювати адреси в доєднаних цих територіях Винники,
Одночасно? Ага. Угу. Угу.
Да.
Брюховичі і інші. А зараз, буквально декілька днів тому назад, е, знову оновилася система Дія, і районні адміністрації не можуть вже присвоювати адреси, оскільки необхідно визначити один орган, який буде цим займатися.
Угу.
І юридичний департамент вирішив взяти на себе в особі управління державної реєстрації цю почесну місію.
Відповідальність.
Ми хотіли зробити це з першого червня, але е, з врахуванням цього оновлення програмного забезпечення ми пропонуємо це починати робити максимально швидко після, якщо, звісно, Рада нам довірить це робити.
Угу.
Тому е, ми забираємо ці повноваження в районних адміністрацій і віддаємо в управління державної реєстрації. Також секретаріат Ради е, на минулому пленарному засіданні було ліквідовано е, такий виконавчий орган, е, як управління контролю аудиту. То ці повноваження передаються в управління забезпечення роботи Ради.
Угу.
Ми приводимо в порядок повноваження департаменту житлового господарства. У нас тепер не буде надання наказів про дозвіл на використання власного житлового приміщення як нежитлового, а тепер це буде регулюватися містобудівними умовами і обмеженнями, як це передбачає закон, тому що так правильно. Є технічні зміни в повноваженнях управління земельних ресурсів. Це нормативно-грошова оцінка на території Львівської міської територіальної громади, бо раніше було тільки на території міста Львова, а зараз є час зробити нормативну грошову оцінку і повноваження стосовно реєстрації договорів оренди.
Угу.
Ще ми доповнюємо повноваження управління з питань поводження з відходами. Це організація розробки норм накопичення побутових відходів і проведення перевірок, тобто виявлення безгосподарного скидання побутових відходів і складання адміністративних протоколів. Маємо дуже активного нового керівника, який хоче навести порядок в тому. Управління соціального захисту – це технічне питання в зв'язку з зміною законодавства, також поширюється на е, всю Львівську міську територіальну громаду і зміни до соціальних послуг. Ну і, в принципі, все. Єдине, що колега Пак, ми хотіли складні випадки віддати на виконком присвоєння адрес. Колега Пак заперечує е, це, і ну, ми пропонуємо з нею погодитись. І наступне питання, ми зразу хочемо внести зміни в ухвалу про перелік адміністративних послуг, замінити там управління, вірніше, районні адміністрації на управління державної реєстрації.
Угу, угу, угу.
Дозвольте мені кілька слів. Колеги, дивіться, оскільки даний проект ухвали тільки частково є дотичний до питань землі, до питань управління в двох повноваженнях.
В двох повноваженнях.
Ми, як депутати, ознайомилися з ухвалою, але оскільки там тільки частина відноситься до профільної нашої комісії, я пропоную на розгляд ради, бо я бачу, там є від інакших депутатів зауваження, тобто ми послухали, ми прийняли до відома, а якщо будуть дискусії, ми включаємося.
Не, нема, нема проблем. А мене я, хот- я хотів уточнити, а там ви, ви говорили про відділ контролю і аудиту.
Управління.
Управління контролю і аудиту. Це, це мова йшла про те управління, яке колись перевіряло там всі договори, та? Чи, чи не, не...
Це була пропозиція при, після виборів при новій структурі створити в департаменті секретаріат міської ради управління контролю і аудиту.
Угу.
Воно було створене як юридична особа, не було працівників, але в нас відбулося скорочення декілька місяців тому.
Угу. Угу.
В першу чергу ми забрали всі вільні вакансії, щоб зменшити навантаження на бюджет. І я розумію, що керівниця департаменту прийняла рішення вилучити структури, ну, тимчасово, поки що цей виконавчий орган, зменшити на ту кількість одиниць, правильно говорю? Чисельність департаменту секретаріат ради. Але технічна була помилка при цій ухвалі, повноваження залишились в розмежуванні повноважень. Зараз ми просто додаємо його до управління контролю, так, управління контролю за виконанням рішень ради.
Угу.
Тобто ми ці повноваження нікуди не, не забираємо, ми просто передаємо їх іншому виконавчому органу для того, щоб впорядкувати структуру і розмежування повноважень.
Угу. Окей.
Все. Ставлю, все тоді на, ставлю на голосування із зауваженнями на розгляд ради.
Все добре.
Хто за? Юра, ви голосуєте? За.
Ще раз я,
Ставлю на голосування із зауваженнями на розгляд ради. Хто за?
я перепрошую, я відволікся.
Проти, утрималися, рішення прийнято.
Можна з зауваженнями комісії законності. Ну, теж, по-моєму, на розгляд ради.
Ні, та ми проголосували на розгляд ради.
Треба. Передамо.
Ні, мені метеорит.
Але ви допишіть тоді юридичного
Треба
Дякую.
А
Миколка
департаменту, бо ми
що ми
два до пари
потім не здамо,
провели першу ухвалу, чи як вона
треба давати.
е, бо
Галина Казимирівна.
вийшла?
будуть хотіти якісь зауваження.
Вільна ділянка, вона
Галина Казимирівна.
З
виходить, є.
А,
Ще
зауваженнями, так?
дякую.
від мене один.
А, а, а рішення, мені перша ухвала нічого не було.
Так, во, во, юридичного департаменту.
Ні, вони
Комісія
Ні, ні, зауваженням
голосували першу ухвалу,
законності, але
комісії
сесія прийняла.
я
законності.
Тепер ми сесію
написав.
Я здам сама.
голосували.
Дякую.
Що дозвіл, що скверу, чи надаємо земельну ділянку. Тепер ми вирішили сквер.
Угу.
Заходьте ще. До побачення.
Обов'язково. У мене мало ваших віз ставляться, просто частіше.
Та ви можете там до це і дописати якусь візу, що ви так. А можете і без візи просто зайти. Поїхали далі.
Про відмову ГО за рівні приватна можливість надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення ділянки на вулиці Франка між будинком сто п'ятдесят сім та сто п'ятдесят сім Б. Я нагадаю, що на одній з попередніх сесій розглядалось питання про надання цьому ГО земельної ділянки на підставі рішення суду, сесія проголосувала, що створити сквер. Зараз сквер створений, відповідно, у нас є підстави для відмови.
Угу.
В даному випадку підстави для відмови ми визначили те, що ділянка вже створ-, вже створена сквер на земельній ділянці, і формування ділянки зараз має зовсім по іншій процедурі шляхом поділу земельної ділянки. Тому це вже підстави для відмови.
Угу.
Хочу зауважити, що ухвала провізована без зауважень.
Ставлю на голосування. Голосуємо. Хто за? Рішення прийнято. Дякую.
Про надання С Б ЗОВ Укр А Б В дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою, що встановлює відновлення меж ділянки натурі на місцевості на вулицю Городницькій, сорок дев'ять А. Мова йде за земельну ділянку площею вісімсот дев'ятнадцять метрів квадратних, обслуговування виробництва складської будівлі. Вона ж колись орендувалася, пам'ятаєте, земельна ділянка. Ну, так, так.
Заува- Зауваження чи є?
Галини Казимирівни, зараз скажу, що
Секрет. Юдете.
на по майну маю зауваження, що є
Майно за...
Там самобут.
самочинне будівництво. Так.
Без землі неможливо узаконити.
А зонування там яке?
В п'ять, промисловість.
Опять промисловості.
Ставлю на голосування, так? З зауваженнями візуючих. Хто за?
Рішення прийнято.
Надання громадянину Світлику дозволу на виготовлення землеустрою щодо встановлення меж ділянки території місцевості Сторожинецьке сто сімдесят вісім. Мова йде за земельну ділянку площею тисяча триста п'ятдесят метрів квадратних для обслуговування житлового будинку.
Це йдеться про оренду, бо земельна ділянка більше десяти, більше десяти соток.
Так, більше ніж десять соток. Так воно виглядає.
Забула. То було перенесене це питання, ніби що ми просили, щоб прийшов.
Ага. Так, є зауваження так само ЮД, юридичного департаменту. І я бачу, що площа будівлі там всього сімдесят дев'ять квадратних метрів. А оскільки оренда, я пропоную з зауваженнями ЮД або візуючих.
Там самовільне будівництво було для узаконення, якраз саме що ми говорили.
Ставлю на голосування із зауваж- із зауваженнями Ю Д. Хто за? Рішення прийнято.
Про надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки не сільськогосподарського призначення вулиці Шевченка триста тринадцять, яка підлягає продажу по Тарновському О М. Мова йде за земельну ділянку площею п'ятсот вісімдесят метрів квадратних, яка використовується для зам-, для потреб промисловості. Ділянка перебуває в оренді до на десять років.
Угу.
Угу.
Зонування Б три, зона підприємств.
Так, і там там все майно як ділянка.
Третього класу шкідливості.
І ставлю на голосування за підтримку ухвали. Хто за? Рішення прийнято.
Далі додаткові.
Угу.
Про надання К Н П Львівське територіальне медичне об'єднання багатопрофільна клінічна лікарня місцевого методу лікування та швидкої медичної допомоги дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки вулиці Миколайчука. Е, Лікарня просить земельну ділянку площею орієнтовно два кома вісім гектара для будівництва обслуговування господарських та складських будівель, які, наскільки розумію, потрібні їм для їхньої, е, діяльності. Ділянка розташована в межах вулиці Миколайчука, там трошки вище ним. Ділянка вільна від забудови і не використовується наразі. Схемка є.
Ну, зона К С п'ять,
Підтримуємо.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Про продаж земельної ділянки на вулиці Незалежності у селі Малі Підліски у власність на засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону. Сказав,
Тут у нас стоїть е, гряда.
О, перепрошую, що перепрошую.
Гряда вулиця Польова.
Так, так. Про надання дозволу на розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок вулиці Польовій, в селі Гряда для продажу на торгових засадах у формі електронного аукціону. Мова йде за ряд земельних ділянок.
Добрий день, питаннячко, вулиця Мельничука, на коли можете записати?
Це йде мова за дев'ять земельних ділянок, які детальним планом території ще Гряди визначені на аукціон.
Добре, добре.
Тут є і комерційні об'єкти, і житлові також.
Дякую, дуже взаємно, дякую.
Зараз станом зараз не виглядає так. Це детальний план території, який визначає, що має бути ті земельні ділянці.
А що Різник що тут написав?
Переда... З редакційною правкою, я так думаю, напевно, вони хочуть дописати, що кошти від продажу земельних ділянок О Т Г мають відповідним чином бути перенаправлені. У нього така позиція зараз є.
В О Т Г.
Голосуємо. Ставлю на голосування за підтримку ухвали.
Це не проблема.
Хто за? Рішення прийнято.
Франка з'явиться.
Я вже на початку комісії зараз я вас наберу.
Про надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки на вулиці Франка у селі Зарудці та продажу власності на засадах форми електронного аукціону.
Ви вже звільнилися, так? Ви, ви, ви ще не їдете додому?
Мова йде за земельну ділянку площею тисяча сімсот п'ятнадцять метрів квадратних, яка пропонується на аукціон, і перше рішення, якщо не помиляюсь, приймали ще Зарудці.
Ага, добре, тоді я, я вас наберу за комісію.
Так, так є. Йде мова за об'єкт торгівлі на земельній ділянці.
Ставлю на голосування за підтримку ухвали. Хто за? Рішення прийнято.
Малі Підліски.
Про продаж земельної ділянки по вулиці Незалежності один в селі Малі Підліски у власній торгових засадах земельних торгах в формі електронного аукціону. Тут так, так само перше рішення приймало ще село. Ми зараз просто фіналізуємо ті всі рішення.
Ставлю на голосування за підтримку ухвали. Хто за? Рішення прийнято.
Про надання дозволу на проведення експертних грошових оцінок земельних ділянок вулиці Татарівця двісті двадцять двадцять шість А, двадцять п'ять, двадцять шість Б, вулиці Величковського біля будинку тридцять та погодження укладання договору міни з метою включення земельних ділянок до території пам'ятки садового мистецтва Личаківський парк.
Ну, як продаж наповнення бюджету.
Тут не, тут, тут не проти, йде мова за заміну земельних ділянок. Чи питаєте, на комісії останній розглядалися питання, йде мова за... Е, так.
Ну, просто міна, вони земельну ділянку, враховуючи, що там
Яка то адреса?
Це Нарівка. Вони нам дарують одну з земельних ділянок, але іншу не хочуть замінити на Величковську.
Що таке?
тут позитивна ухвала, пропоную підтримати.
Ми тут випадково написати, ми переносили її, і
А.
Треба йти на зустріч.
він е, написав, але
Ставлю на голосування за підтримку ухвали. Хто за?
я скажу так.
Про передачу громадянам Гаврилякам у власність земельну ділянку у Сосновській сімдесят один. Йде мова за земельну ділянку площею чотириста сорок чотири метри квадратних, яка ними орендувалася, зараз пропонується передати їм в приватну власність. Там була самобут, якщо не помиляюсь, теж схожа ситуація.
Угу.
Ну, на цій ділянці майже є.
Ну, тобто вони його, вони його узаконили, тепер.
Так.
Та, законою самобут, логічно.
Угу.
Ставлю на голосування за підтримку ухвали. Хто за? Рішення прийнято.
Про надання ЗОВ вежа двадцять два дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення ділянки вулиці Газової двадцять вісім. Йде мова за земельну ділянку площею чотириста дев'яносто дев'ять метрів квадратних для будівництва обслуговування торгово-офісної будівлі і здійснення благоустрою території.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Так, ми вичерпали, так?
Порядок денний вичерпаний. Так, чи є в нас ще якісь питання до обговорення? Якщо нема, то дякую всім за участь в комісії.
Добре, може, ми ще з тобою. Я вже закінчую комісію і зараз їду в офіс.
Порядок денний вичерпаний, комісія закрита. Дякую.
Добре, ну все, бо там
Дякую.
Дякую.
приміщення. Добре, давай.
Хто? Ні, нема, але то зараз.
Залишили.
Папа Богдана Іванівна.
Ой.
Зараз, зараз, зараз.
Все нормально.
Зараз я Богдана Іванівна.
Пока.